Його команди завжди вирізнялися тактичною схемою. Кубок України із Таврією Пучко виграв із трьома захисниками. В Запоріжжі він ставить квартет оборонців, але двох центрфорвардів. Так в прем'єр-лізі ніхто не грає. Я не іщу під футболіста. Я футболіста заставляю вчитися. Під це. Тому що футболіст професіонал. Він має приходити в любую команду. Правильно? У тренера да там схема тренера. І він має за короткий проміжуток времени швидко перестроїтися. То що на футбольному полі Може і так може можете во так бути. Цілу годину Почко дає лекцію футбольної тактики та стратегії. Він детально розповідає про нові заготовки, описує, як рухатись гравцям на футбольному полі, але просить не робити цю інформацію публічною. Так то не показує. Секретний матеріал. Ну, на плані. Він Секретний матеріал. В будь-який момент контролює вот, два ігрока. Так, ти сильно не знімаєш. то Показуючи привабливий футбол, його запорізький металург не дає бажаного результату. Команді тотально не щастить. Аби притягнути фарт на свій бік, на клубній базі розмістили дошку із справами для позитивного результату. У підсумку перша перемога за два місяці нехай і в кубковому матчі проти друголігової сталі У кожного тренера приходять другої команди. Какби є большої такі свої сувірія, то шутено. Воно... Пошло на, на пользу, дай бог, чтобы оно приносило в дальнейшем. И здесь вот написано, у него очень хорошая шкала, успех. Что такое составляющая успеха и что каждый игрок должен делать. У більшості програних матчів Металург міг брати очки, але фортуна оминала. Та й ситуація навколо Пучкова напружилася з першого дня роботи в новій команді. Містеві ультра зустріли тренера як ворога. Воною усьому легендарний поєдинок Севастополь, Металург, гол рукою Кузнєцова та радість наставника Севастопольців Пучкова. Однак, зустріч без кроваток суттєво зменшила негатив. «Отношення у нас к ньому, скажімо так. Не совсем положительное, но мы с ним встречались перед сезоном, фанаты Металлурга, решили, скажем так, ну дать ему время, пусть, наверное, поработает, сразу его, да, вот так вот, как-то подвергать обструкции, наверное, не будем, ну... Ну, наверное, нет у него права на ошибку. Может быть, ребята что-то пишут, но негатива не было. С первого это они хотели, как бы до встречи еще, что мы не возьму. Потом, когда мы пообщались с ними, они сказали, что хорошо, мы посмотрим, что же изменится в команде в игровом плане, как команда будет играть. И когда они это все увидели, они поняли, что да, зря они на меняют. Можливо, фортуна від Почкова відвернулася після матчу проти Таврії. Металург легко поступився аутсайдеру, не був подібним сам на себе, що і призвело до підозру у нечесній грі. Я мав прямо зараз і буду показувати по телевізору, Сказати, все чисто ніяких не було, ні договорів, ні трів що... Ігорі говорив, які ці. Якщо негативна енергетика йде не від ультрас, не від матчу проти Таврії, можливо виною певні ланки керівництва клубу. Клубу, де часто і навіть в революційному порядку змінюються тренери. Я знайшов те, що команді на трьох років. В руководстві, тільки не в самому вишому, а в середньому було. Є такі, які недовольні тим, що розрушили їх гніздо. от вони ходять і черня. Чтоб ты проиграл и все остальное. Да, он играет одни очки. Но я вот приду, ну, приди попробуй перестрой их всех. Я прошел такие игры, сейчас сложные. У меня сейчас начинается вот после металлиста, посмотрите, да, команды те, которые и в финансовом плане, и во всех отношениях мои начинаются равные со мной. Но я как у меня команда то была и как бы комплектация то на первую лигу, не на высшую. Але чи вистачить керівництву терпіння не звільняти почкове після красивої гри і незадовільних результатів? В інтерв'ю про футболу Сергій Почков надсилає прихований меседж і власникам клубу, і вболівальникам. Десять гри пройшло Були буліже всі в основному то хорошої гри. Одна провальна гра ставить рії, ставить крісну команді, като рита Мені нужно поламати дуже чимга футболістів самих, психології.